Дворіччя Тернопільської військової частини відзначили сьогодні, дев'ятого вересня. Працівники артилерійської бригади кажуть, за два роки і територія частини, і саме комплектування сильно змінилось.
Частина починала е, своє формування з нуля, залишились тільки одні будови. Е, Довелося чимало прикласти сюди е, людських рук, зусиль, матеріалів бу- будівельних для того, щоб відновити, е, заселити сюди бійців, військовослужбовців і в більш-менш достойних умовах, щоб вони проживали і несли е, військову службу.
Проте роботи із поліпшення ще тривають, адже коли війна закінчиться, всіх тих, хто зараз перебуває у зоні АТО, потрібно буде десь розмістити.
Е, Залучаються сюди добродії, спонсори, активно співпрацюємо з організаціями. В першу чергу це державна обласна організація, міська рада, е, люди, які практично е, на унісон працюють з нами, з військовою частиною. Е, А саме відновлюються військові містечка в місті Теребовля, е, у Чорткові на черзі, а також в Бережанах. Е, Тому з певненістю скажу, що військова частина працює, вона як підприємство з кожним днем встає і лягає. Ну, можливо, не зовсім сказано лягає сп- спати, бо ми стоїмо на сторожі двадцять чотири години, але працює на всі двадцять, на всі сто відсотків.
У Тернопільській артилерійській бригаді працює понад три тисячі людей, майже дві з половиною тисячі наразі перебувають у зоні АТО.
Тут знаходяться тільки стр- е, солдати строкової військової служби, які не мають права е, їхати в зону антитерористичної операції, а також е, десь люди, які працюють з документами, оформляють людей на контрактну службу, звільняють. І отака рутинна штабна, скажімо, робота. Оце декілька осіб особового складу. А переважна частина, бойова частина знаходиться на сході України, захищає територіальну цілісність і кордони нашої держави.
Нагадаємо, у нашій військовій частині триває набір в армію. Наразі там ще є понад тисячу вакансій. На службу у Збройні сили України шукають чоловіків віком від вісімнадцяти до сорока років. Мінімальне грошове забезпечення військовослужбовця-контрактника від семи тисяч гривень. Докладнішу інформацію можна отримати у місцевих військових комісаріатах.